Ось так виглядить розсада, якій 55 днів. Це максимум, який вона має бути в фазі розсади. Видно, вон сімідолочки знизу є, тобто вона не витягувалася, як мені часто кажуть, та ти просто сипеш, садиш в йомкость, а потім досипаєш землю. Ні, в мене нічого не витягується. 2-3 лампи у мене висять в термобоксі на квадратний метр і 100 Вт холодного, теплого або теплого світла хватає з головою для того, щоб розсада добре розвивалася. Після висадки обов'язково її мульчуємо і обов'язково в теплиці я формую один, в два, максимум в три ствола, тобто я обираю пасинки. Якщо формую два ствола, то один з оцих пасинків оставляю, якщо в три, то оставляю перві два пасинка, і у вас виходить три повноцінних ствола, ви їх підв'язуєте і на кожному йдуть грони томату аж до верху теплиці. Навіщо це робити? Якщо так не робити, у індетермінантних томатів необмежена точка росту. Вони будуть постійно рости, викидувати пасинки, тобто будуть формувати велетенський ліс.